Привіт! Вас вітає медіавідділ футбольного клубу «Кривбас» на офіційному ютуб-каналі «Червоно-білих». Лише за останні два місяці кількість наших підписників зросла вдвічі. Переглядів за цей період в нас більше ніж три мільйони. Ми постійно розвиваємось, шукаємо нові формати та намагаємось вас здивувати. В наш колектив потрібна свіжа кров. Саме тому ми і зайнялись пошуком нової ведучої для Кривбас ТВ. Але давайте про все по черзі.
Наразі, Ігоре, яка ситуація у нас? Що вже є? З чим ми стартуємо, з чим ми заходимо в цей проєкт?
Ми стартуємо, у нас три десятки конкурсанток.
Це, це, це ви пам'ятаєте, як починалось? Давай знайдемо, знайдемо дівчину, ну, може, там проведемо кастинг, п'ять-шість буде, і класно, тридцять дівчат.
Ну, в соцмережах там взагалі бум якийсь був. Писали і в Інстаграм, і в Фейсбук, і ну, багато людей.
Всім привіт! Мене звати Олександр Акуленко, я ес ем ем-менеджер футбольного клубу «Кривбас». Свого досвіду хочу відзначити, що коли в соцмережах до тебе звертаються особисто, то це набагато ліпше сприймається аудиторією, ніж коли це звичайна картинка або просто фото. Тому сподіваюся, що з приходом нової ведучої наші охоплення та підписники лише зростатимуть.
Стосовно умов, що ми просили дівчат вказати?
Тобто ми просили дівчат заповнити форму та записати тестове відео, де ми могли побачити їх якості.
Ну, начітку, дикцію, вимову, рівень української. Це
Тримання в кадрі.
До речі, я хочу зараз звернутися до всіх, хто нас дивиться, що ось у нас саме сьогодні ми починаємо кастинг ведучої. Це не проєкт «Холостяк», це не проєкт «Я шукаю одруження на осліп». Це не ці проєкти, це ми обираємо саме ведучу. І ось те, про що сказав Олександр, це і є найголовніше. І е, треба жити в колективі, треба працювати, треба розуміти, що ти, навіщо робиш.
Ну, розуміння футболу теж важливе.
Треба... Обов'язкове, важливе, дуже важливе вміння працювати на камеру. Тут у дівчат було тестове завдання, воно було, вони просто стояли від себе там по пам'яті, казали текст. Все ж таки, це і робота з суфльором, що пришвидшує процес зйомки, і потім монтажу процес теж пришвидшує.
Я побачив дуже талановитих дівчат.
Ну, Ігорьонь, ну, око майстра.
Всім привіт! Мене звати Ігор Дробний і я голова прес-служби футбольного клубу «Кривбас». Для нас цей кастинг – можливість залучити в команду ще одного професіонала. І навіть якщо у дівчат поки що немає досвіду, ми готові здобувати його разом.
Для участі в нашому кастингу не існувало жодних обмежень. Єдиним, що було обов'язковим, так це бажання. Можливо, саме тому ми отримали таку велику кількість заявок, і всі дівчата виявились настільки різними.
Так, дуже багато студенток, але є ті, які вже працюють і є певний досвід в роботі і в журналістиці, є і гірники у нас, є волонтери, дуже багато різних.
О, до речі, хочу звернути увагу на другу фотку. Відкрий. Це теж дуже важливий критерій. Зараз це громадська позиція, волонтерство, тому це дуже круто, що дівчина саме цим займається, це кайфово.
А, це волонтер?
Да.
З такої кількості дівчат нам потрібно обрати лише одну. Це буде непросте завдання.
Чи будемо ми е, оцінювати, як дівчата роблять собі мейкап? Просто деякі дівчата ми вже бачимо, що вони там е, досить так стримано роблять собі макіяж, а деякі дуже.
Я, я скажу так, ну, нехай ну, от мейкап це буде останнє, на що ми будемо звертати увагу. Ось якщо ну, там, ми чи наші глядачі, ну, якщо ми будемо вагатися, та дівчина чи та, можливо, потім, знаєш, як різниця забитих і пропущених в матчах між командами першої шістки, нехай ось так воно буде. Це не важливий показник, тут важливіші інші показники для того, щоб вони були у нас в проєкті.
Всім привіт! Мене звати Артур, я відповідальний за івент-частину футбольного клубу «Кривбас». Тому я зацікавлений, щоб у нас з'являлися нові люди, тому що це нові обличчя, це нові ідеї, нові можливості.
Тільки дівчата у нас, да?
Да, у нас тільки дівчата, хлопців нема. Як не, як не дивно.
Але, але ж є зацікавленість хлопців.
Ну, писали, писали хлопці, питали, чи є, можливо, вакансія для ведучого, ну, чоловіка.
Давайте так, у нас ми зараз разом з нашим партнером Авророю ми саме розвиваємо напрямок гендерної рівності. У нас чоловіків і так забагато зараз в навіть в медіа відділі, я скажу. Хоча початковий гендерний аудит ми провели і в нас десь е, сімдесят на тридцять, чи десь навіть трошки більше. А дівчат, чоловіків, чоловіків більше. Тому давайте додамо ще дівчат до нашого колективу. Це, знаєш, аудиторія футболу, здебільшого це чоловіки, і тому дівчата приємніше сприймаються, да, і для них це зрозуміліше.
Їм приємніше.
Всім привіт! Мене звати Артем Гагарін, я є віце-президентом футбольного клубу «Кривбас». Скажу чесно, така велика кількість учасниць цього проєкту – це велика відповідальність для нас. Так, я розумію, що нам треба обрати лише одну, але хочу заспокоїти дівчат. Це все сто відсотків буде недаремно. Ми обіцяємо, що ми поділимося інформацією, вашими анкетами з іншими футбольними клубами України. І таким чином допоможемо їм також розвивати свою медіаскладову. Тому що в сучасному футболі це дуже важливо.
Вже зараз зрозуміло, що вибір буде непростим. Треба обрати не тільки дівчину, яка буде гарно виглядати в кадрі, а й гарно адаптується у колективі. Це теж дуже важливо.
Є, наприклад, і арбітрині.
Футбольна арбітриня?
Так.
До речі, так.
Це круто, це класна історія, коли ми клубам активно агітуємо за те, що арбітри повинні бути відкриті. Відкритість арбітражу – це дуже важливо, а от у нас з'явиться така ведуча арбітр. А?
Відкрита.
Ми почнемо розмовляти нарешті. Арбітри почнуть розмовляти. Ми зможемо обговорити з нею якийсь епізод? Да.
Суперечливий якийсь там, можливо.
Сто відсотків.
Ця нарада – лише перше знайомство з дівчатами. Медіавідділ зараз не обирає переможницю, але ви можете протягом випуску писати в коментарях, хто вам сподобався найбільше.
До речі, да, а дівчата, я так розумію, із Києва, із різних міст, вони готові приїхати в Кривий Ріг?
Так, більше, я думаю, процентів, відсотків дев'яносто згодні і пишуть, що згодні. Так, так, так.
Це не дивно, Артеме. Ну це ж Кривий Ріг.
Що ми робимо?
Створюємо групу, куди додаємо всіх дівчат.
В будь-якій незрозумілій ситуації створю чат в Телеграмі. Окей, Артур, на тобі, <laughs> на тобі завдання створити чат, об'єднати дівчат.
Та вже сімдесят п'ятий.
Ого, я вже реп читаю. І ми запрошуємо дівчат до Кривого Рогу на матч Кривбас Динамо Київ і познайомимося з ними. Нехай вони познайомляться з футбольним клубом Кривбас. Ну що?
Ну, і інфраструктурою, з медійною складовою.
Окунутись в нашу атмосферу, це буде круто.
Є що сказати?
Звичайно.
Буде весело?
Буде цікаво.
Не перемикайтесь.
Друзі, нарешті настав цей день. Ми зустрічаємо наших учасниць. Дуже багато, всі дуже гарні. Тож давайте знайомитись. Дівчата, всім привіт! Привіт! Ми раді вас бачити, раді вітати вас на стадіоні «Гірник». Е, якщо у нас буде сьогодні можливість, зробимо вам невеличку екскурсію. А поки запрошую вас в наш медіавідділ, будемо знайомитись, будемо розповідати, як відбудеться цей день. Тож запрошую вас.
Ну що, дівчата, раді всіх вітати. Ось тепер офіційно можна сказати, що наш кастинг стартував.
Я не знаю, що казати. Я відчуваю себе як Юрій Миколайович Вернидуб зараз на прес-конференції, але набагато краще на мене дивляться багато чарівних дівчат. Ну, я навіть не знаю, що, що нам робити?
Дякувати.
<laughs> Дякую, тато, дякую, мамо, що таких гарненьких народили.
Дякуємо, що приїхали.
Е, сподіваюсь, ще й професіоналів. Ми сьогодні обираємо ведучу для нашого YouTube каналу, для наших активностей, для різноманітних інтерв'ю. Е, що ще?
Та все, що ми придумаємо, все, все потрібно робити. Е, і ну, ми, в принципі, будемо допомагати, будемо вас консультувати. Головне – це бажання, е, відповідальність, ну і ініціатива, звичайно.
В принципі, нічого страшного немає. Головне запам'ятати одну річ. Кривбас? Це ми! Ня-а. Кривбас? Це ми! Ну все, починаємо.
Чудово.
Вже інтриги були тут, дехто закрив в номері. Конкуренту, да.
Було?
А? Сьогодні, да.
У неї був ключ.
А?
У мене не було ключа. Ну, ти його залишила на ресепшені. Я сподіваюся, це знімали, це має потрапити.
Це один той. Я його залишила, щоб ти, коли приїдеш, його взяла, бо він один.
Мені інший треба робити шоу.
Да, да, да. Так вийшло, що ми почули це повідомлення. Артур ввімкнув це повідомлення від однієї з нашої учасниці.
А, привіт, sorry, що турбую. Мене ще, окрім а, хлопчиків <laughs> з третього поверху, дивує моя сусідка, а, яка поїхала на мейк, закрила мене і взяла ключ з собою, не залишила в адміністратора. Таке питання: є ще один ключ, чи тільки один? Чи а, адміністрація мене зможе відкрити? От.
Ми його послухали і записали відео-відповідь, в якій було сказано: Вітаю, це і є перше випробування.
Але, як бачите, я тут.
Нормально, так і є, вибралась, все, це добре.
Стадіон «Гірник». На вулиці дуже холодно, дощ та вітер. Але гра, як і наш кастинг, відбудеться за будь-якої погоди.
Дівчата, привіт! Дивіться, у нас є перше завдання, таке воно, ну, більше фанове. Хто одразу може сказати, що вона готова? Так, ти. Окей, тримай. Поїхали. Перший конверт тебе. Не відкривай його. Ой, так, я сказав от відкривати його.
У, вибачте. Швидка на реакцію.
Під час е, включення буде перше інтерв'ю з Хомченовським, потім підійдете ви. Ви вийдете всі, пошикуєтесь ось тут за цими е, бочками, за нашими позаду. Я скажу про партнерів, і після цього я попідходжу, і ви там зачитаєте те, що написано, прямо з конверта. Відкрийте просто трошки заздалегідь, окей? Все? Продовжимо.
Гру «Кривбас Динамо» на нашому ютуб-каналі подивилося шістсот п'ятнадцять тисяч глядачів. Тому дівчата хвилювались не тільки через те, що для багатьох це був перший прямий ефір, а й через таку численну аудиторію. Але нам здається, що вони чудово з усім впорались.
Команди вже відправляються в роздягальні, а ми повертаємось в наш лайв. І я роблю це в такій чарівній компанії. Просто ні, це не жіночий Кривбас, друзі, це учасниці нашого кастингу. Дівчата, ну, е, у мене одразу питання для всіх вас. Звідки хто приїхав?
Всім привіт, я Вероніка Шляхова, я з міста Кривий Ріг.
Мене звати Карина Крикун, я з Кривого Рогу.
Мене звати Єлизавета, родом я з Кривого Рогу, але останні два роки проживаю в Словаччині в місті Кошиця.
Мене звати Ганна Шабадаш і я із Кривого Рогу. Мене звати Людмила Іваній, я з міста Кривий Ріг.
Мене звати Руслана Руденко, я з міста Апостолове.
Мене звати Мініна Катерина і я з Кривого Рогу.
Доброго дня, мене звати Сітайла Олена, я з міста Коростень. Тривога, да? Клята русня, як ви нас за...
Привіт, я Тетяна, прізвище моє Мільчук, я криворожанка.
Мене звати Джус Марія і я з міста Коростень.
Мене звати Жмурченко Дар'я, я з міста Первомайськ.
Мене звати Карина Карнаух з Кривого Рогу. Катерина Бондаренко і я з міста Олександрія.
Я Ольга Кодочігова, я з Кривого Рогу.
Всім привіт, мене звати Валерія Богомазова, Богомазова Олена з рідного Кривбасу.
Я Поліна Різник з міста Кривий Ріг.
Кривий Ріг, Кривий Ріг, Криворожанка, ім'я нам Кривбас.
Кривий Ріг.
Зараз ми з вами від імені червоно-білої родини можемо висловити вдячності, слова вдячності нашим друзям та партнерам. Ну що, почнемо? Давайте.
Генеральний партнер футбольного клубу «Кривбас» компанія «Рудомайн». Залізна опора успішної діяльності.
Дякую.
Оригінальний спонсор «Кривбасу» «Укравіт». Врожаю бути!
Це сто відсотків.
Офіційний партнер «Кривбасу» «Фавбет». Спорт підтримує тебе.
Головний спонсор клубу «Радабанк». Раді, що ви раді.
Ми всі дійсно раді. Продовжуємо далі.
Преміум спонсор клубу «Мані двадцять чотири на сім». In Money
Хвилюєтесь.
Паливний партнер В С Т. Відкривай нове.
сто відсотків погоджуємось.
Технічний партнер клубу «Строчка». Відчуй наш бренд на дотик. Партнер клубу «Готель, ресторація Україночка». Така рідна, але нова.
Офіційна вода клубу «Петриківська».
Дякую. Якраз на цьому моменті нас трошки дощем замочило, якраз коли сказали про воду, про е, Петриківську. Дівчата, ну що тут додати? Кривбас? Дякую, дівчата, ви неймовірні. Запрошуємо вас на спеціальні місця на е, трибунах. Та трибуна з вами ваша сьогодні.
Кривбас Динамо. Гра розпочалась. Дівчата хвилювались з першої хвилини, хоча при цьому поводили себе доволі тихо. Але після червоної Безкоровайному вони увімкнули режим експертів.
Я вважаю, що несправедливо по відношенню команди «Кривбас» червону картку.
На мою думку, це не зовсім справедливо, тому що наша команда нічого поганого не зробила. Це все, це все гральні моменти, ігрові моменти, які треба просто прийняти.
Червону карту, ну, можливо, таки справедливо. Мабуть, таки справедливо. Чи є шанси у червоно-білих? Звісно, є. Лише початок поєдинку, тому <laughs> шанси є завжди. І до останньої хвилини, до останньої секунди, тому є можливість відігратись і не розслаблятись потрібно.
Які плюси та мінуси? Чого в цій грі не вистачало червоно-білим? І на ці питання у наших конкурсанток теж були відповіді.
Можу відми- відмітити такого гравця, як Узик, тому що дійсно він дуже швидко рухається, біжить.
Мені здається, якби команді такої різкості в рухах, як у бізімана, вони б могли швидше обігрувати ігроків.
На жаль, для нас мінус – немає Данила Безкоровайного, капітана команди. Це, я вважаю, останні матчі один з найефективніших захисників. Потрібно, звичайно, недооцінювати там і Стецькова, і Понедільника, і Дібанго, але є шанси, і ми дуже-дуже віримо в перемогу, хоча б в нічию Кривбасу.
Наприкінці першого тайму дівчата отримали ще одне завдання – придумати запитання головному тренеру Кривбасу для післяматчевої прес-конференції.
Артеме, ну як ми і домовлялися, дівчатам дали таке імпровізаційне завдання придумати запитання до головного тренера, до Юрія Миколайовича. І хочу, щоб ми з тобою вирішили найприкольніші, найкреативніші питання.
Що, що ти від мене хочеш? Тільки давай так, ти читаєш, я не знаю, хто це, щоб у нас все було чесно, і обираємо питання. Давай, до Юрія Миколайовича.
Так, Чи погоджується Юрій Миколайович з рішенням арбітра стосовно червоної картки?
поїхали, давай. Дивись, не може Юрій Миколайович в прямому ефірі сказати суддя. Тому <laughs>
а ми можемо. Чи можна вважати заміну тренера «Динамо» вирішальним фактором у перемозі проти Кривбасу? Непогано.
Непогане питання.
З чим пов'язан, е, пов'язан вихід в основі Жан По замість Олега Кожушко?
Цікаве питання, до речі, да, поїхали.
Е, чи маєте на меті участь команди у Єврокубках, якою вбачаєте підготовку для перемоги своєї команди?
Так.
Під час розмови з хлопцями у перерві за таких не надто сприятливих обставин, що сказали хлопцям, аби мотивувати, зарядити на подальшу боротьбу?
Угу. Ну, на жаль, він не може це сказати вслух, як і про арбітра. Поїхали далі.
Юрій Миколайович, чому саме Жан По вийшов на вістрі атаки?
Ага, треба вирішувати вже.
Якою була ваша реакція на вилучення гравця під час гри і, і чи впроваджували ви зміни в стратегію?
Ну, одразу хочу сказати, що в нас була якась тактика, і ми її дотримали.
З самого початку.
З самого початку у нас була якась тактика, і ми дотримали. Добре, давайте так. Є два цікавих питання. Перше було з формулюванням про там, де було Жан По і Кожушко.
Да.
Тобто ця дівчина вже знає дві людини з футбольного клубу «Кривбас», тому це плюс.
Це вже непогано.
І давай, нехай вона ставить питання, хто це був.
Це у нас була учасниця, її звати Катерина. Мініна Катерина.
Супер!
Да.
Давайте, поїхали. Я на трибуни.
У другому таймі наші конкурсантки гідно оцінили усі таланти футболістів «Динамо Київ».
Мені здається, що команда «Динамо» набагато більше ем, зараз тягне час, щоб не змінився рахунок.
Спостерігаючи за всією грою, в мене виникло таке риторичне питання. Чому, коли гравці Кривбасу падають, бувають якісь такі моменти не дуже приємні, вони підіймаються і грають далі. А от гравці команди «Динамо», як вам сказати, після кожного падіння, після кожного доторку, просто це як ніби якісь дитятки, але а не професійні спортсмени.
«Динамо» — це відомі актори, які зараз будуть грати, що наші їх підбивають чи щось там роблять зле.
Просто одразу випрошують у арбітрів якусь, чи може жовту картку, чи що для команди «Кривбас». Виглядає це не дуже професійно з точки зору такого рівня команди.
Ну, на даний час результат такий, що е, рахунок не нашу користь, але все одно ще є хвилини, які допоможуть нашій команді, дай Бог, е, забити гол. Звісно, погода несприятлива, але я вірю в нашу команду. Хлопці молодці, біло-червоні найкращі. І е, якраз зараз відбувається момент, момент. Ой, ой, хвилинку, так. І вірю в червоно-білі найкращі.
Поразка нуль два. Це, мабуть, вперше за цей день, коли посмішки зникли з облич дівчат. Але життя триває. І далі за планом у нас прес-конференція головного тренера Юрія Миколайовича Вернидуба.
Добрий вечір, Юрій Миколайович, скажіть, будь ласка, з чим пов'язаний вихід в основі Жанпо замість Олега Кожухи?
Добре. Ну, Олега на цій неділі були деякі е, такі, не можна сказати, що травма, але те, що йому не давало готуватися по повній програмі. Тому він декілька днів пропустив, не тренувався, особливо ті дні, які були навантаження, які готувалися всі. Я не хотів ризикувати просто його здоров'ям. Не дай Бог, була б якась травма. Краще, у нас ще три тури залишилося в цьому році, треба довести все до кінця.
Дякую.
Дякую вам за запитання, а вам дякую за те, що додивилися до кінця. Єдине прохання – підпишіться на наш канал, поставте лайк під цим відео та напишіть в коментарях, чи сподобався вам перший епізод YouTube проекту «Кастинг» від футбольного клубу «Кривбас». До зустрічі через тиждень.